Розгоряється скандал навколо закриття сайту, із якого мільйони українців безкоштовно скачували фільми, музику і програмне забезпечення. У відповідь хакери атакують державні сайти, а будівлю М В С пікетують невдоволені. Хроніка інтернет-війни в мережі і в реалі від Григорія Жигалова.
На вулиці двадцятиградусний мороз, а під М В С – пікет. Користувачі інтернету прийшли висловити протест проти закриття EX.UA. В інтернеті бойові дії. Після атак хакерів лежить сайт М В С. Час до часу зникає з мережі портал президента. На форумах обговорюють інші атаки. Міністерство внутрішніх справ скликає представницький брифінг, щоби пояснити, чому закрили EX.UA.
Не зовсім зрозумілим є вчорашній резонанс навколо цих подій. Справа дійсно розслідується вже півроку. Головною ідеєю було підвищити саме міжнародний імідж України.
Пересічні користувачі інтернету у блогах і соцмережах обговорюють чутки. На серверах EX.UA слідчі нібито шукають звичайних українців, що користувалися порталом. У М В С переконують – брехня.
Користувачі цього піратського контенту наразі М В С не цікавлять, немає жодної кримінальної відповідальності щодо користувачів інтернету.
І тут же додають, якщо доведуть, що хтось із пересічних українців умисно викладав фільми, музику чи програми, покарання не уникнути. Про це ж попереджають і юристи.
Якщо в тебе вилучать з дому комп'ютер, на цьому комп'ютері буде встановлено, що ти роз... за його допомогою розміщував на файлообмінниках відеоматеріали, то тебе можна притягати до кримінальної відповідальності.
Закриття EX.UA в М В С пояснюють зверненнями правовласників, зокрема компанії Microsoft, виробника найпопулярнішої у світі операційної системи. У Microsoft кажуть, український сайт і справді був на слуху, входив у списки найбільших піратських порталів світу. Однак свою роль у вчорашній облаві спростовують.
Не являемся прямыми инициаторами проверки, мы не подавали заявление на проведение данного конкретного действия.
Серед ініціаторів судових позовів до порталу міліція називає й один плюс один. Прес-служба телеканалу уточнює, у міліції щось наплутали.
Ми справді зверталися в М В С та Державну службу інтелектуальної власності з вимогою захистити контент та авторські права, які належать нам, у вересні та грудні дві тисячі одинадцятого року. Карна справа проти EX.UA порушена в червні дві тисячі одинадцятого, тобто трьома місяцями раніше нашого звернення. Тому звинувачувати один плюс один в закритті ресурсу неправильно.
Іронія долі, саме українські чиновники виявляються одними із найчисельніших споживачів нелегального контенту. Тільки в Міністерстві внутрішніх справ, яке оголосило війну піратам, комп'ютерів із нелегальним Windows чи Word майже половина.
Це приблизно сорок сім відсотків неліцензованого обладнання.
Чому М В С не карає самих себе, у міліції пояснюють просто. Компанія Microsoft, розробник Windows і Office, про ситуацію знає і заяв у міліцію вони не писали. Григорій Жигалов, Олександр Романюк, Олександра Мітіна, Андрій Хлус і Дмитро Апанасенко. Т С Н один плюс один.